Вітаю, друзі! Приїхав на дачку поспілкуватися з вами. Кайфна погодка така, озеро класне, пташки співають. Ех, життя — це класна річ, так? А сьогодні хочу з вами поспілкуватися стосовно такого звинувачення щодо Канади, що Канада запросила українців і кинула. Так? Канада запросила українців, але в Канаді не вистачає роботи, немає житла, все дорого. Тобто запросила українців і кинула. Перш ніж ми з вами перейдемо заниримося у глибину, так, цієї проблеми, я прошу вас, як завжди, підтримати мій канал. Я вдячний вам всім, так, я вдячний вам за вашу підтримку. І тільки завдяки вашій підтримці мій канал зараз бореться з потужною атакою. Я, як завжди, хочу попросити вас підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, і поставити вподобаєчку цьому відео, для того, щоб якомога більше українців побачили цю інформацію і зрозуміли, що насправді відбувається з українцями в Канаді. Так, ну і взагалі, що відбувається в Канаді. Ну і, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Так ось, стосовно різних статистик, то 80% людей мають свої проблеми, тому що люди бояться жити в реальному світі. Тобто люди щось видумують для себе, живуть в видуманому світі, а потім, коли реальність їх настигає, ці люди отримують проблеми. В залежності від того, наскільки розвинена країна, цей відсоток коливається. Так, в розвинених країнах відсоток таких людей нижче, в нерозвинених країнах такий відсоток людей вище. І це саме чому в різних країнах різний рівень життя. Так, в розвинених країнах рівень життя вище, тому що люди краще розуміють, так, що відбувається, краще розуміють реальність. Ну і навпаки. На жаль, українці не є винятком, так, з цього правила. І дуже багато українців також віддають перевагу жити в надуманій реальності і бояться дивитися справжній реальності в очі. І від цього багато українців мають проблеми. Мають проблеми фінансові, проблеми житлові і все таке по переліку далі. Так? І сьогодні ми з вами поговоримо про одну з таких надуманих реальностей. Коли я зробив моє останнє відео про останні новини з Канади, так, що зараз дуже тиснуть на уряд Канади стосовно цієї програми CUAET, що скоріше за все українців почнуть потихесеньку позбавляти різних преференцій, наприклад, не будуть продовжувати вже work permit, open work permit, так як це робили. І я призвав українців робити певні кроки якомога швидше для того, щоб обезопасити себе, то я там отримав дуже багато хейту, дуже багато таких хейтерських коментарів, так?
І це незважаючи на те, що це не моя ініціатива, так, подати на суд на <laughs> канадський уряд і таке інше. Але в цьому відео не про це. Чому люди не люблять чути правду? Це також зрозуміло, так? Чому багато хейту, коли людям кажеш правду? Тому що коли починаєш дивитися на реальність, таку, яка вона є, а не видумана реальність, то це означає, що людині треба щось робити, треба щось міняти, треба чогось навчати, щось кудись рухатись. А переважна більшість людей, вони ледачі, вони не люблять це робити, вони живуть в своєму цьому мірку і намагаються утриматись там якомога далі без жодних змін. І найбільш популярною такою претензією до Канади від українців, які приїхали по CUAET, є, що Канада запросила до себе українців і кинула, так, українців. Тут я вам хочу знов-таки в черговий раз підкреслити, я підкреслю це в кожному відео, що не всі українці такі, так? Кожного дня на вулицях я зустрічаю адекватних, класних людей, які живуть в цій чудовій країні, які працюють, вивчають мову, які вже отримали постійне резидентство або подались на постійне резидентство, у яких класні плани тут у Канаді, так? Тобто повно, повно таких українців. Але, <laughs> на жаль, є і такі, які, ну, не зовсім так на них схожі, так? Так ось, сьогодні я хочу з вами розібрати цей міф, що Україна нібито запросила українців до себе і кинула українців. Давайте почнемо з першої частини цього міфу. Україна запросила до себе українців. Дивіться, я зараз відкриваю офіційну сторінку уряду Канади по програмі CUAET і читаю, що ж це таке, так, взагалі ця програма CUAET. І тут написано, до речі, ну, якщо у когось проблеми з англійською, то зараз є безліч перекладників, якими ви можете скористатися. Так, Google перекладач, там будь-який інший, який вам все це переведе. І що ж ми читаємо? Що ж тут написано? Що ж таке програма CUAET? Програма CUAET, я буду трошки скорочена, так? Це одна з багатьох спеціальних розроблених програм урядом Канади для того, щоб підтримати людей з України. Ця програма дає можливість українцям та членам їхніх родин безкоштовно знаходитись довший термін, працювати, дає можливість працювати, навчатися та жити в Канаді, поки не буде можливості повернутися в Україну, так, безпечно повернутися до України. Це те, що написано на офіційному уряду Канади про те, що таке програма CUAET. Скажіть мені, будь ласка, де ви тут побачили слово, що запрошуємо, так? Де ви на будь-якому офіційному джерелі або від офіційної людини, канадського урядовця, почули «запрошуємо», де було б написано, що Канада запрошує всіх бажаючих українців, приїдьте до нас, там зробіть це благе діло таке. Ні.
Я хочу підкреслити, що Канада надала можливість, так? Канада не запрошувала. Канада надала можливість українцям приїхати, перебувати в Канаді. Канада надала можливість, надала преференції просто українцям перебувати в Канаді довший термін, ніж це зазвичай дозволяється іншим національностям. Канада дозволила українцям працювати, те, що вона не дозволяє іншим національностям це робити, так? Ну і дозволила навчатися, тут дозволила мати різні певні інші плюшки, але вона нікого не запрошувала. Якщо ви не відчуваєте різницю між запрошувати і дати дозвіл, так, тобто, ну, це ваша проблема, тобто це не проблема Канади. Якщо хтось десь на офіційних джерелах дійсно бачив, що Канада запрошує українців, так, будь ласка, надішліть мені посилання на такі офіційні джерела, або, може, хтось з українців отримав персонального листа, де було написано, що слухай, рідний чи рідна, українець, ми тебе чи я тебе запрошую до нас, до Канади. Будь ласка, надішліть мені цього листа, і я з задоволенням вибачусь перед тими, хто пише такі коментарі, так? Але на жодному з офіційних джерел я не знайшов запрошення, так? Я знайшов дозвіл. Тобто я знайшов те, що Канада дає можливість, так? Дати можливість і запросити – це різні речі. Хочу вам нагадати, що по програмі CUAET кожен українець самостійно збирав документи, кожен українець самостійно відправляв документи, кожен українець самостійно збирав свої речі і валізи, так? Кожен українець самостійно купував собі квитки, кожен українець самостійно летів в Канаду. Тобто це робила кожна конкретна людина самостійно. Тобто уряд Канади надав можливість. І кожен українець самостійно вирішував, скористатися йому цією можливістю чи ні, не скористатися. І якщо у якогось українця зараз проблеми в Канаді, то це проблеми саме від того, що конкретний українець не зробив щось неправильно. Так? Він переоцінив свої можливості і приїхав в Канаду, і в нього зараз проблеми. Це не проблеми країни. Канада нікого не запрошувала. Канада дала можливість, а вже кожен конкретний українець вирішував для себе, скористатися цією можливістю чи не скористатися. І всі ці проблеми, які має кожен конкретний українець, це результат дій кожного конкретного українця, а не уряда Канади. Сподіваюсь, це зрозуміло. Знов таки підкреслю, якщо ви десь знайдете запрошення, так, або вам персонально прийшло запрошення, або, можливо, хтось вам за вас все зробив, вам написали з уряду Канади: слухай, ми за тебе все заповнили, все вже зробили і запрошуємо тебе, на тобі квитки, тільки прилетай до Канади. Пришліть мені, будь ласка, або через пошту, або напишіть в коментарях, і я з задоволенням вибачусь перед цими людьми.
Сподіваюся, що з першою частиною цього такого популярного наїзду на Канаду, що Канада нібито запросила українців, ми розібрались. Так? Переходимо тепер до другої частини цього звинувачування, що Канада кинула українців. Знов таки відкриваємо офіційні джерела, офіційний сайт, і ми читаємо, що ж Канада пропонувала і українцям по цій програмі. До речі, все. Сьогодні вже ця програма перший день, як вона не працює. Все. Всі, хто хотів, всі, хто мав можливість, повинні були скористатись всіма цими плюшками до сьогоднішнього дня. Давайте ми з вами зараз почитаємо, що ж пропонувала Канада для українців. Так? Тобто українці по цій програмі мали можливість безкоштовно податися і отримати візи. Було, було. Хоч хтось заплатив за візи по програмі CUAET, жодна людина. Всі отримали візи безкоштовно. Мати можливість продовжити подати знов таки безкоштовно, отримати Open Work Permit. Так? Мали, хтось за це платив, не платив. Безкоштовно все це отримали. Так, подати все це електронно, так, не треба було бігати з бумагами, стояти в чергах, щоб все це подати. Було таке? Було. Всі подали електронно, всі подали електронно. Ну, ковід вже давно пройшов. Так, не повинні були, це виключення для українців, проходити медичний тест, перш ніж отримувати work permit. Всім іншим треба спершу пройти медичний огляд. Хтось проходив медичний огляд для того, щоб отримати цю візу і Open Work Permit? Ні. Тобто це також Канада виконала, так? Можуть знаходитися в Канаді до 3 років і потім подати безкоштовно там протягом певного періоду на продовження ще до 3 років. Було, було, виконала Канада, виконала. Можуть знаходитися в Канаді, заїжджати і виїжджати по цій програмі в Канаду в будь-який час. Можуть українці приїжджати в Канаду, уїжджати в Канаду? Можуть. Виконала Канада це, так? Так. Можуть обновити study permit або work permit в певний термін. Так? Обновляли українці безкоштовно все це собі, та й зараз продовжують обновляти. Ну що там скривати? Тобто і це Канада виконала. Так, що далі? І мають можливість, діти мають можливість <coughs> ходити до школи, elementary school і вищої школи. Ходять діти українців до звичайних школ в Канаді? Ходять. Також виконала, так? Так, треба буде закінчити Можуть пройти, отримати постійне резидентство по одній з існуючих програм. Навіть на початку, так, на початку цієї програми це підкреслює, що отримати постійне резидентство можуть українці, якщо пройдуть по одній з існуючих еміграційних програм. Можуть це зробити, можуть це зробити. Тисячі українців вже отримали постійне резидентство, так? Ну, тут багато всякого такого, що не дуже суттєво, так, це те, що там мати доступ до безкоштовних курсів англійської мови, мають, що мають доступ до того, щоб отримати допомогу з пошуком житла, не фінансову, а інформаційну. Мають. Що українці мають можливість 2 тижні безкоштовно проживати в отелі. Проживали українці безкоштовно, проживали, уявіть собі, і деякі українці проживали не по 2 тижні, а місяць, більше і навіть місяцями. Так? Потім, що Канада гарантує виплату 3 тисяч на кожну дорослу людину, 1,5 тисячі на кожну дитину. Видавали, видавали. Ця програма гарантує отримання безкоштовного медичного страхування з першого дня, коли українська родина приїжджає до Канади. Отримували, отримували. Тобто, друзі, все те, що перелічено на офіційному сайті, Канада виконала. Всі свої зобов'язання Канада виконала. Ви не знайдете жодного пункту, який би був би перелічений на офіційному сайті, який би Канада обіцяла виконати, і Канада би цього не виконала. Тож і тут ми з вами бачимо, що це повна дурниця, так, що Канада нікого не запрошувала, Канада дала можливість, і всі ті українці, які вирішили скористатися цією можливістю, коли приїхали в Канаду, вони отримали буквально все і навіть більше, ніж обіцяла Канада. Так, більше були жили безкоштовно деякі українці. Канада не обіцяла виплачувати дитячі, наприклад, так, але українці отримують дитячі виплати, українці отримують виплати по безробіттю. Тобто Канада виконала, навіть перевиконала всі свої обіцянки. Ну і зараз уряд Канади має певні проблеми за це. Але це ми з вами розглядали в одному з моїх попередніх відео. Так чому ж українці продовжують писати ці безглуздя стосовно Канади в різних там соціальних мережах, в коментарях до відео і таке інше? Це саме тому, що ці українці живуть в видуманому світі. Так, ці українці придумали собі, що їх нібито запросили. Тобто <laughs> Вони такі цікаві, такі унікальні, що Канада, уряд Канади все своє життя тільки робив, не спав, він ворочався зранку до ночі, з ночі до ранку і думав, як же цього українця запросити до себе, так? І українця таки запросили, і українець повівся, приїхав, а тут на тобі немає роботи. І Канада кинула цього українця, так? Звісно, це краще, так, коли живеш в такому видуманому світі. Знов таки, чому люди живуть в видуманому світі, я можу зробити окреме відео і розповісти більш детальніше, але якщо сказати коротко, то це тому, що в такому випадку набагато легше звинувачувати когось, так, у всіх своїх бідах, що хтось винний в тому, що в мене погане становище зараз в Канаді, що я не можу знайти нормальну роботу, що в мене немає грошей, тобто в цьому винна хтось або щось, так, а не я такий класний, красивий і вумний, так? І у кого в основному виникає ця претензія, так? А це у тих, хто зараз не хоче чути, що їм не дадуть просто так постійне резидентство. Я про це кажу з першого дня існуючої цієї програми. Це не я кажу, до речі, так? Це каже уряд Канади. Я просто вам ретранслюю те, що каже уряд Канади. І саме за це я отримую більшість хейту, так? Тому що я вам кажу, що уряд Канади сказав з першого дня, що всі українці, він гарантує, що українці будуть тут перебувати в статусі тимчасових резидентів. А якщо українець хоче отримати статус постійного резидента, він може скористатись однією з існуючих програм. Але переважна більшість українців, як в манну небесну, вони чомусь вірять, що уряд Канади обов'язково всім подарує статус постійного резидента. Не буде такого. І коли я вам кажу, що такого не буде, що уряд Канади це каже, це написано на всіх офіційних ресурсах уряду Канади. Це кажуть всі урядовці канадські, що не буде такого. Коли я це ретранслюю на моєму каналі, то я отримую багато хейтів, що нібито це я не хочу роздавати українцям постійне резидентство. Повірте мені, якби я не хотів, щоб українці отримували постійне резидентство, я би не пинав би вас під зад, я би не підштовхував би вас, не чекайте мани небесної, ідіть вчіть мову, отримуйте постійне резидентство прямо зараз, так? Я би цього не робив би, я би сидів би, дивився б на вас би і сміявся, просто спокійно. Мені цього не треба, в мене все є, все, що мені треба від Канади, в мене все є. Я намагаюсь до вас донести, вас підштовхнути, щоб ви змінили своє життя найкраще, щоб ви змогли залишитись там, де ви хочете, так? І коли я намагаюся це зробити, коли я за вуха тягну, от людина там супротивляється, барахтається, я за вуха намагаюсь витягнути в реальність і показати реальність, показати, що в реальності дуже швидко, дуже скоро вам прийдеться їхати з Канади, так? Тому що ніхто вам не дасть просто так канадське резидентство. Я становлюсь плохим, я становлюсь поганим, я становлюсь ворогом українців, <laughs> так, хейтером українців. Ну, це смішно, я читаю і сміюсь.
Окей. Тож той, хто все це придумує, що Канада там когось кинула, чи ще щось таке, це саме такі люди, які бояться дивитися реальності в очі. Так? Це ті люди, які не виконали своє домашнє завдання, перш ніж їхати до Канади. Я не розумію, як можна було летіти через океан, не почитавши про те, які там заробітні плати в тій країні, яка вартість житла, скільки буде коштувати те, се, третє, п'яте, десяте, які там податки, не порахувати, скільки в мене в кишені буде залишатися, і не зважити свої можливості, чи зможу я там жити нормально, чи ні. Як можна було таке робити? На все це, навіть якщо ви не знаєте англійської мови, у нормальної людини, яка звикла працювати головою, пішло би на більше тижня, так, зібрати цю необхідну інформацію, сісти, зважити все і прийняти для себе рішення. Чи варто мені їхати в Канаду, чи зможу я там чогось досягти, чи ні, чи краще залишатись там, де я зараз є, і спрямувати більше зусиль на покращення свого життя там, де я зараз знаходжусь. Але українці нічого не дивились, не слухали, подивились пару блогерів, які їм розповіли, як тут у Канаді все класно, все здорово, і полетіли собі у Канаду, так? А тепер розповідають, що їх запросили і їх кинули. Друзі, дорослішайте, друзі, становіться мудріше, зростайте, вчіться, навчайтесь і йдіть до своєї мети. Ніхто нічого вам врешті-решт не подарить. Так? Ніякого постійного резидентства українцям роздавати не будуть. І я боюсь, що дуже скоро навіть і перестануть продливати тим, хто не встиг продлити Open Work Permit, так, або будуть продливати якось на менший термін. Ну і, до речі, уряд Канади з перших днів ніколи не обіцяв, що буде роздавати всім охочим, всім бажаючим українцям постійне резидентство просто так. Уряд Канади з перших днів це підкреслював, транслював зі всіх своїх ресурсів, що кожен українець, хто хоче залишитись в цій класній чудовій країні, повинен пройти імміграційний процес по будь-якій з існуючих програм. Так, нагадаю вам, що на сьогоднішній день в Канаді є більше 100 імміграційних програм, і кожен може обрати імміграційну програму для себе. Друзі, я сподіваюся, що я доніс до вас свою думку. Я сподіваюся, що ті українці, які знаходяться поза межами Канади і не знають, як в дійсності тут зараз все це відбувається і виглядає, вони мене почули. Так, вони мене почули, і, можливо, я якось зміню ваше відношення, хто був поганого відношення, поганої думки про Канаду, я зміню ваше відношення про цю чудову класну країну, про цю країну, де дійсно багато можливостей, так?
Якщо людина кудись рухає, кудись щось вивчає, чомусь навчається. Я на цьому каналі робив вже декілька відео суспільних стрімів з українцями, які приїхали по програмі CUAET, які працюють, які отримали вже постійне резидентство, у яких все добре, будують свої бізнеси, у людей все гаразд і все класно. Я також сподіваюся, що ви підтримаєте це відео вашими вподобайчиками. Будь ласка, ваші вподобайчики мені потрібні як ніколи. Так, допоможіть мені побороти, <laughs> знаєте самі кого, так, цей Росоргнадзор з його цими кремлеботами і приспішниками. Ну і, будь ласка, підпишіться. Підпишіться на канал. Я на цьому каналі намагаюсь вам надати правдиву інформацію. Я намагаюсь зробити вас краще. Так, я намагаюсь вас підштовхнути і взяти ваше життя в свої руки, щоб ви не залежали від урядів, від рішень там когось, а щоб ви залежали тільки від того, що ви хочете і що ви можете, і що ви самостійно робите. Так? Ну і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, що я вам сьогодні розповів. Мені буде дуже цікаво почитати. На цьому я буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!